Та, которая впоследствии примет крещение, стала бритвой для людей сохранения.
Найпоширеніша теорія появи християнства на Русі пов'язана з князем Володимиром Великим. Зокрема, це описано в повісті временних літ. Утім, зазначає ієрей Андрій Стасишин, історичні факти дещо суперечать такій теорії.
Конечно же, с христианством встречался. В то время на Руси даже были монастыри, были храмы, больше даже так подпольно. Например, в Бакоте, как вы знаете, да, на Хмельниччине, в Каменец-Подольском районе существовал монастырь, который еще имеет свою историю еще до принятия христианства на Руси.
Володимир Великий перш за все бажав об'єднати слов'янські землі, а для цього необхідна була єдина монотеїстична релігія. Саме із християнством на Русі поширюється й писемність, значення якої в історії неоціненне.
Итак, мы видим, благодаря письменности, изучению этой письменности, мы видим, конечно же, огромнейшее развитие в плане духовности, культуры, государственности, что немаловажно. Без государственности как таковой не может существовать страна, не может народы сплотиться вокруг единого духовного, культурного центра.
Звісно, християнство після його прийняття на Русі пройшло досить складний шлях, аби укорінитися на нашій землі. Утім, значення його важко переоцінити, наголосили на лекції. А подібна зустріч далеко не остання на Хмельниччині у переліку всіх запланованих заходів на честь 1025-ліття хрещення Русі.
Проведення духовних студій у бібліотеках області, проведення і презентація тематичних відповідних виставок у вищих і середніх навчальних закладах будуть проходити учнівські конференції, присвячені історії християнства України та області. Також відбуватимуться круглі столи, науково-практичні конференції.
Отож, подоляни побачать та дізнаються ще багато цікавого, що пов'язане зі знаковою подією в історії.